Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ще один шолом. Приходить він в базовому китайському пакеті. І далі вже не так, як в попередньому шоломі в рожевому. Тут йде вже надувний матрас. Тобто він дуже добре, гарно захищений. Давайте його подивимось, переглянемо. Так. Ще один пакет. Дуже схожий він, я вам скажу, на попередній шолом. Але є конструктивні відмінності деякі. <clears throat> Тут вже немає брендування на пластиковому фастексі. Червона застібка так само під бороду. Тут можна розширити, якщо у вас велика голова, і він типу не застібається. <clears throat> Регулювання відбувається стандартним способом для шоломів. Розкручуємо, збільшується, закручуємо, зменшується. Далі, що у нас всередині? А, дивіться, до речі, ось так він виглядає. Бренд PJT, але дуже схожий на той, що був раніше. Десь в кінці відео тут буде зверху посилання. Ось. Так він виглядає зверху, ззаду, зліва і справа. Тут прописаний бренд і тут прописаний бренд. Також дві пластикові заглушки спереду і одна ззаду. Це тримачі наших ременів. Всередині у нас проклеєно м'який захист. Ну, я би сказав, не дуже якісно, але й непогано за вартість цього шолома. Це непогано. Досить таки. Тут проклеєно і на потилиці. Також в комплекті йде козирьок. Це базова опція майже для всіх китайських шоломів. Для того, щоб його під'єднати, тут два піни. Вставляємо спочатку перший, потім другий. Аналогічно і з цієї сторони. Спочатку перший, потім другий. І ось так шолом виглядає з козирьком. Ось так от спереду і знизу. <clears throat> Давайте дивитися, що тут у нас написано всередині.
Модель V120, вага 230 грамів, плюс-мінус 10 грамів, розмір 57-61 см. Safety стандарт CPSC від 5 років. Вироблений 25 рік, другий місяць. І де він вироблений. З іншої сторони, варнінги написані різні там на жовтому стікеру тут. Ось. Подивимося, що зазначено в мануалі. Мануал на багатьох мовах. Англійська присутня. <clears throat> Що у нас вказано? У нас вказано, як його збільшувати, зменшувати, що куди рухається, і як можна вдягати, і як не можна вдягати. Тобто на потилиці шолом краще не юзати. Ось. Так от виглядає мануал. Загалом, це другий шолом у мене на огляді. Рожевий мені сподобався по кольору більше, ніж цей, але цей дуже схожий на нього. От прям мені здається, що китайці все штампують однакове, але просто міняють написи на шоломах. Ну, тут застібка трошки якось не так приємно працює, як на тому. Хоча загалом нормально. Великого досвіду в шоломах я не маю, але я думаю, функцію він свою буде виконувати. Тим паче за такі кошти невеликі, там до 10 доларів, дуже гарний шолом, який ви можете вдягати, катаючись на велосипеді, мопеді, мотоцикл, звичайно, ні, бо захист там потрібен кращий. А самокати, дитині, там, наприклад, такий шолом буде дуже непоганий. У мене велика голова, я не вдягав саме цей шолом, воно вдягається, нормально регулюється. Розмір, який вказаний 50, скільки там я казав, 57-61, дійсно є правдивим. Тож, якщо ви підбираєте собі шолом для їзди на велосипеді, чи чомусь іншому не буду знов повторюватись, то можу однозначно рекомендувати. Легенький, гарненький, зроблений під карбон. Ну, на голові буде триматися дуже гарно, вентиляція по кругу, розсікач спереду.
який за необхідності можна дуже легко зняти і їздити без нього. Ось. Тож, можу однозначно рекомендувати до покупки цей шолом. Зірок він з неба не хапає, він дешевший за його аналоги, не 20 доларів, не 30, як на Аліку. Там, як я розумію, що нормальний шолом буде коштувати дуже дорого. Але за досить помірну ціну ви отримуєте досить непогану річ. Тож, дякую всім за перегляд, всім гарного дня. Від мене лайк за цей шолом. Буду вдячний, якщо поставите і мені лайк. Всім гарного дня!